То кажуть, ранок зовсім не з кави. Впала сумка з байку. Якщо ви зголодніли, тут миють посуд. Як тут смердить. Аліса, Аліса, ні, не можна. Хочу такий фен. Та hello. Відкрита кухня. 50 відтінків червоного. Хочу презентувати свій лук. То кажуть, ранок зовсім не з кави, а з молока. Сьогодні день починається з такого гарного обіду. І нас з Женєю прийшли в гості, я зробила ось такі коктейлі з джину і швепсу. І наш обід. Ну і Аліса. В Аліси свій коктейль. Гілочка з Кока-Колою. Ми вже пообідали, вийшли на вулицю, трішечки прогулятися. Сьогодні у нас дуже гарна погода. Нарешті голубе небо, сонечко, тому що завжди було хмарно, а сьогодні ось так красиво на вулиці. Тому вийшли на прогулянку. Спочатку йдемо поповнимо нам мобільний телефон, тому що закінчився інтернет. Ще й забула окуляри. І йдемо гуляти. Віка лишилася вдома, тому що в неї палець, не дуже хочемо, щоб вона виходила на вулицю з тим пальчиком. Хай ще ці вихідні посидить вдома. А ми йдемо. Не знаю, куди ми ще йдемо. Женя пропонує йти на море, але на морі ми і так досить багато проводимо часу. Гуляємо постійно по набережній, тому, можливо, підемо в якусь іншу сторону цікаву. Ну і, звичайно, буду вам все знімати, показувати. ЧП.
Вона блокує. Бачиш, та блокує.
Та, потік байків, слухайте. Впала сумка з байку. Тут, напевно, якийсь розпродаж, тому що ось все стоїть на землі. І жовті цінники. Жовті цінники – це розпродаж. І ось магазин, де ми поповняємо рахунок. Звичайно, як завжди, відкривають нам двері. Hello. Це звичайний магазин техніки. Тут можна поповнити мобільний. Чекали, коли Олег поповнить рахунок, вирішили з Іною ще зайти на каву. Хоч і четверта година, але потрібно підзарядитися, тому що в мене вже батарейка сіла. Я сьогодні з 5 години ранку працювала, тому потрібно підзарядити мій організм. Тому йдемо зараз на каву. А ще по дорозі буде магазин, який я вам хотіла показати, але він був тоді зачинений. Там, де продають взуття. Там Adidas, Nike, є брендове взуття, але, звичайно, воно вживане, але досить там гарний стан і дешеві ціни. Подивіться, яка чистота взуття. Це БУ, але дивіться, яке воно біле, чисте, гарне. Дуже в гарному стані. І це все оригінали. Аліса вже міряє туфельки. Маленькі туфельки, ага. Досить різні є моделі, ось ці такі цікаві. Сумки висять.
Ось тут ще кросівки. Так як це все в'єтнамське, тому розміри досить-досить маленькі. Треба дуже добре попасти, щоб був 39-й або 40-й, такі наші європейські розміри. Тому що переважно це 36-й, 35-й навіть є чоловічі також не дуже великі розміри. Є ось такий ксерокс місцевий, хочу собі роздрукувати деякі фотографії, потрібно. Можна купити ручки, зошити, в гру пограти. Вже йдемо по дорозі до кав'ярні, ось тут можна перекусити, якщо ви зголодніли. Але дивлячись на ось це, я розумію, що я зовсім не голодна. Hello! Тому йдемо далі. Ось якась кав'ярня. Вона чомусь зачинена, тому йдемо в наступну. Щось сушать. Ось так просто на вулиці, серед тротуару. Ну, до речі, Новий рік вже закінчився, а жовті квіти ще досі стоять. Дуже гарно. Тут теж такий перекус у людей. Щось ось на вулиці готують. І зразу можна перекусити. Ось тут ще продають тортики. Зараз вам покажу, які гарні є тортики. Hello. Різні можна купити булочки. Сьогодні маленький вибір тортиків, але дивіться, які вони милі. Дуже гарні. Клас. Такий гарний на День Валентина, взагалі супер. Собі з Аліскою вирішили, що я буду їсти ось це з яйцем, а Аліска буде їсти ось такий, це типу донат, але просто в іншій формі. А Інна нам купує. Ось ідемо такою вуличкою, знову через байки, через столовки їхні місцеві. Мені здається, якби вони могли, то вони б байками всередину заїжджали. Ось так потрібно обходити. Вінмарт. Це більярд. Дуже гарний такий будинок. Теж місцева чефанька. Просто подивіться на ось цю їжу. Як це можна їсти? Не знаю. Але людям нормально. На сміття під деревом по стандарту. Ось тут така гарна чефанька, такий стиль дерева.
Тут ось можна замовити сік з тростини. Ось так виглядає тростина. Насправді воно дуже і дуже солодке і схоже на наш сік з берези. Березовий сік. Ось тут миють посуд. І зразу вас ось так годують. Ось тут можна поїсти. Як гарно манго лежить в кошику. Тут ось теж щось продають, якісь фрукти.
Nếu vậy thì mai ông tìm vài người khác lại đây, tìm cách đi, nếu không có chuyện lớn xảy ra đấy.
Яйця. Слухайте, як тут смердить, божечки.
Thế bà quá sợ hãi cho nên ông không nói nữa mà vỗ giấc ngủ, vì lúc này đã là 2 giờ sáng.
Аліса, ти чуєш цей запах? Це жахливо.
Dần dần ông cũng tống mình và chìm vào giấc ngủ một cách im đềm.
Я не знаю, що, але так смердить. Тут сушиться часник при дорозі. Ось так. Тут будинок, живуть люди, звичайно, все відкрите. Як вони і люблять, тут багато часнику, зразу при дорозі. Нормально. Так смішно мені подобається, як вони виходять з своїх будинків, ставлять ось такі крісла і просто собі сидять. Ще продають лід, ось так набирають. В таких грязних, ось тільки що жіночка купила лід. Ось таких грязних контейнерах його тримають і продають, я так зрозуміла, на ресторани, на бари, певно. Тому що взяла вона його чималенько. Ось так тут все відбувається. Можна навіть і підстригтися, зробити зачіску зразу. Такі місцеві будні у в'єтнамців.
Bỏ vô bông lâu long banh vô trong này. Mèo nó để cho đi bồn nó cái gì không?
Прикольно. Але не все, звичайно, так погано. Подивіться, наприклад, на ось цю вулицю. Тут досить чисто, гарно. Тому що це така туристична одна вуличка, одна із. І тут дуже багато ось таких магазинів. Звичайно, це не оригінал, це хайп копій. Але тут дуже і дуже круті копії. А яка собачка. Заходиш, Аліска? Заходь, щоб собака не вийшла. Заходь, заходь. І тут досить і досить дуже круті копії. І коштують вони також недешево. Я якось один раз питала за рюкзак, то коштував 6 мільйонів. Тобто це досить і досить небюджетно. Але, звичайно, це шкіра. Всі вироби шкіряні і просто дуже-дуже схожі. Мені здається, так як вони виробляють і оригінали, то, можливо, вони на одному заводі і роблять ось ці Пради і це все. Дуже гарно. Ви навіть подивіться, який тут магазин. Дивіться, яка фотозона. Ось так стіл, можна посидіти, вхід у туалет. Теж досить крутий.
Балентіага є, тут все стоїть ось так Louis Vuitton, Prada, все пофасовано. Також є ремінчики. Теж не оригінал, але це все шкіра. Ось, до прикладу, ось ця сумка коштує 3 мільйони 700. Ось така коштує 4 мільйони 200. Тобто ви розумієте, які тут ціни. Ось така ще є. Так, ось це кафе ми зараз ідемо. Воно дуже-дуже класне. Ми раніше якось частенько сюди з Олегом ходили, а потім щось довгенько нас тут не було. І хочемо показати Іні з Женєю ось це кафе. Дивіться, це ось таке спальне кафе. Hello. Перший поверх і можна залізти на другий поверх. Ось так. Зараз вам покажу, як тут. Hello. Дивіться, тут ось так по драбинці. Такий, знаєте, як ти в будиночку ось там на другий поверх залазиш, собі сидиш. І є ще ось така кімната далі. Тут можна навіть відпочити, полежати. Тут така тишина, грає музика. Ось тут навіть люди, я так розумію, відпочивають, так як є взуття. Дуже пахне лемонграс. Аліса, Аліса, ні! Не можна, там відпочивають. Є ще ось, там не знаю що. Ага, тут пише staff only. Ось тут ще така кімнатка. Можна зупинитися, коли ти, наприклад, з дороги приїхав один день, тобі десь потрібно побути, то можна зупинитися. От щойно вийшли люди. Зараз я вам покажу, як виглядає. Звичайно, ось таке, як ніби двохспальне ліжечко. Слухайте, дуже крута кав'ярня.
А це що, це тут можна орендувати собі,
Так.
якби.
Такі, знаєш, як, наприклад, як ти десь проїздом на один день, так як ти їздила в Ханой, в тебе є там 4-5 годин, прийшов собі, поспав.
Ага.
Так, я вже йду займати нам місце. Ось цю крайню ми завжди тут сиділи. Закину свою сумку. Опа. Є. І потрібно обов'язково роззутись і можна залазити. Так, давай, Аліска, мені ось. Роззувайся, заходь, Аліска, ось туди лізь. Ми тут всі не помістимось. Давай сюди. Угу, залазь. Тільки тримайся. Прийшла допомога. Давай.
Тепер ти будеш тут жити.
Аліса, твій новий будиночок.
Подобається?
Ні?
Зараз мама прийде.
Ось такий в нас вигляд з другого поверху. Ось так нам принесли каву, зразу звідси подали. Дивіться, у нас тут сусідня камера. Хто зараз переглядає це відео і також сидить біля телевізора і п'є каву, бажаю вам також смачної кави. Ще, до речі, ось це кафе виглядає як поїзд. Женя з Іною їдуть десь в плацкарті. Отам верхній поїзд – це купе, а нижній плацкарт.
Мені здається, я ось тут знайшла ціну, якщо я правильно зрозуміла, на ось ці кімнати. Якщо на 2 години, то це коштує 99 тисяч, і тут ще дають 2 коктейлі і 2 печива. А якщо на 4 години, то дають теж 2 коктейлі, 2 печива, але коштує 149 тисяч. Дивіться, на що ми тут натрапили. Росте папая. Ось такі гарні в неї листочки. І ось так її тут на дереві багато-багато. Дуже гарно. Нам незвично бачити тут такі дерева, а для них це норма. У нас ще є тут такий супермаркет. Називається Вінком Плаза. Самий популярний, самий розрекламований серед туристів. Вінком там і H&M є, і Starbucks, і ось такі популярні бренди. Але ціни там, звичайно, теж як для туристів досить і досить високі. Тут, до речі, все так гарно, по-європейськи, чистенько. Нема ось цих таких чифаньок. Ось Starbucks. Тут є різні бренди. Ось такі, як Skechers є, Nike, Adidas, Puma, тобто ось такі. Я зараз вам покажу, що всередині. Ось такий вхід, різні магазини, їхні машини Вінком. До речі, цей власник, це він має Вінком і супермаркети Вінмарт. А вчився, до речі, він у нас в Харкові. І це та людина, яка придумала Мівіну, уявляєте? Ось є Дайсони, можна підійти, подивитися. Є тут завезли, до речі, ось ці їхні нові фени. Навіть вже є новий колір, вишневий, подивіться. Яка красота. Можливо, він і був, я не дуже розбираюсь в тих Дайсонах. А ні, новий, тому що бачите, який тут азат. Інновації, технології. І коштує він 13 майже мільйонів. Ось так. Можна і спробувати. Показую. Окей. Ой, де там? Да ладно, оце локони. У мене ніколи не було такого кудрявого волосся. Ви уявляєте, що робить Dyson? Це ж чудо! Це просто новітня технологія. Мені отам мій відділ, ось це мій відділ. Там, де вирівнювати, ну точно не накручувати. Але слухай, реально круто, дуже зручно і гарно. І типа зручно, не треба оце мотати.
Ти як плойкою накручуєш.
Типу, вообще, ну да, даже температура, слухайте, дуже крута річ. Хочу такий фен. Нічого не знаю. Хочу такий фен. На другому поверсі у нас теж є магазини з одягом, магазини з технікою. Третій поверх також. Магазинчики є, дитячі ігрові кімнати, а на четвертому поверсі є фудкорт, можна поїсти. Хто зголоднів. Інна з Женєю купили багети, я купила водичку, походили, позаглядали по магазинам. На вулиці вже ніч, а ми ще хочемо сьогодні сходити на масаж. Хочу вам трішечки розповісти, які є види масажів, тобто цінова категорія, як вони всі приблизно виглядають. Звичайно, я вам покажу всі три, але <laughs> не сьогодні, сьогодні тільки один. І дуже зручно, що масажів, так як тут дуже багато, вони знаходяться всі три біля нашого будинку, в районі 10 хвилин пішком пройтися. Є перший варіант, це такий, там, здається, коштує 180 тисяч масаж з гарячими камнями за 180 тисяч година, повністю всього тіла. Але там, знаєте, таке, як оці кафешки. Так заходиш зразу при дорозі, все так просто, та кушетка, які там знизу ту підстилку не міняють ніколи. Там, напевно, 10 масажів зроблять, тоді її виперуть. Ну, таке, знаєте, чисто в'єтнамський такий стиль. Друге зараз, куди ми будемо йти, друга цінова категорія, там масаж коштує 250 тисяч. Але там вже більше сервісу. Ти приходиш, можеш вибрати запах масла, з яким тобі будуть робити масаж. Там вже роблять ванночку для ніг, вже там музика, більш такий, знаєте, релаксовий масаж. І ще біля нас є третя категорія масажу, він коштує 400 тисяч, але там тебе зустрічають, відкривають двері, дають таку заповнити, який ти хочеш масаж, чи сильний, чи слабкий, які більше сторони, де більше приділити уваги, чи більше зосередитись на руках, чи на шиї. Дають печиво з чаєм, коли ти заходиш, заповняєш ось цей бланк. При виході тобі дають такий десерт невеличкий, водичку з собою, тобто там взагалі таке, знаєте, luxury-luxury. І саме місце виглядає, так, знаєте, досить гарно, бо ось ці такі, ну, за 180 і за 250 тисяч, вони, звичайно, виглядають не настільки красиво. А от там, прям, знаєте, так, дорого багато. Тому сьогодні вам покажу середній прайс, і зараз ми вже туди ідемо. Ось цей масаж, в який ми зараз підемо, але вам хочу дещо показати. Ось це все, це черга в ресторан. Ось там в Ютубі номерки, як в паспортному столі. І по номерках ви заходите за стіл. Це просто треш. Просто лобстерів можна дуже багато де спробувати, але чомусь тут саме такий ажіотаж. Хочу вам показати, що ж тут такого є, що тут такий ажіотаж. Дивіться, все забито. Ось тут лобстери.
Саме класно, що вони ще тут живі і свіженькі. Зараз глянемо ціну. Ага, ух ти, дивіться, які креветки, слухайте. Ось ціна. 1 550 000. Тут є різні ракушки. Так, ідемо глянемо лобстерів ціну. Ось понесли лобстерів. Гарна подача лобстерів. А ось і ціна самих лобстерів. 2 мільйона 50 тисяч. Здається, так. Тут так багато нулів, слухайте, як штрих-код. Ага, але це, бачите, big size. А є ось такий small size, 1 730 000, здається. Якось так рахується, не знаю. Нічого не розумію. Ось. Хоче потрогати лобстера бабуля. Слухайте, ну це жахливо. Навіщо ж його так мучити? Треш. Тут так гарно все виглядає. Ось зараз, здається, несуть лобстера, покажу вам, як виглядає. Hello. Слухайте, ну гарно, гарна подача. Дивлячись на ось цю кухню, тут навіть подача, все виглядає досить непогано. Дивіться, яка тут кухня. В'єтнам style. Але дивіться, скільки людей працює на кухні. Який гарний черпак. Але добре, що, до речі, відкрита, hello, відкрита кухня. Це прикольно. Є ось така фотозона. Це, до речі, дивіться, яка кількість ось тих паличок. А ні, це вермишель. Слухайте, я думала, це ось ці такі палички, що вони запалюють. А це вермишель пофарбована. Клас. І тут досить велика кількість. І ось така є фотозона. Кухня, до речі, не в найгіршому стані, але і не в найкращому. Там якісь макарони мішають. Не знаю, що там. Ось як це виглядає. Кладуть в таку корзину лобстера, підписують. Ось там вага, важать. Також тут можна зразу придбати фрукти, але, щоб ви розуміли, манго на ринку я купую за 25 тисяч, а тут воно коштує 60. Тобто це чисто зроблено під корейців. Ось тут є такі фрукти, можна будь-які зразу наріжуть тобі, запакують ось там. Сюди теж, до речі, привозять корейців автобусами, вигружають. Мені здається, тому стільки людей, тому що, мені здається, 80% це корейці. І ось цей масаж, я так розумію, вони з ними співпрацюють, чи що, тому що ось тут 10% знижки. Якщо ви їсте там лобстерів, берете з собою чек, приносите, то вам на масаж 10% знижки. Так, ми вже з Женю Інною попрощались, hello, і йдемо на масаж.
Yes. Так, ось так виглядає. Тут є масла, які можна обрати, понюхати. Якими ти хочеш, щоб тобі робили масаж. А ну. Угу, це якась м'ята, зелений чай і, здається, апельсин. Thank you. Сервіс. Чайок з льодом. Зараз попробуємо на смак. Слухай, смачний, дуже смачний. Нагадує апельсиновий сік, скоріше, ніж чай. Так, зараз Олег мені подасть цукерки, забрали якоїсь там дівчини. А що? Хай сидить на дієті, воно їй треба. Віка любить оці з манго. Потрібно буде взяти. Це ж безкоштовно. Які ще ось такі. Ну, цукерки такі. Смоктульки. Ну, в принципі, як в Азії більш інших і немає. Це, слухайте, як в якійсь поліклініці. Вона в костюмі з нашими паперами. До речі, тепер тут теж почали заповняти, яку частину тіла ми більше хочемо масажувати, на чому сконцентруватися. Раніше цього не було. Ми сюди якось один раз вже приходили, чи два, здається. Така романтика, свічечки горять. Yes. І ось така атмосфера червона. 50 відтінків червоного. <laughs> Що де включається світло, я хочу презентувати свій лук. Це ось такі шаровари і ось такий фартушок для масажу. Стильно. Показую вам антураж. Та чекай, хай буде світло. Музичка, букетик, тут якісь їхні прибамбаси, ось різні олійки, тими, що вони роблять масаж. Звичайно, є умивальник. Так, далі в нас тут можна чотирьом зразу робити масаж, таке все червоне. Слухай, коли світло виключено, воно виглядає якось гарніше. А ну, виключай світло. О, так якось романтичніше. Якесь чар-зілля. Я так розумію, зараз буде ванночка для ніг. Ага, да, взяла тазик. Так, принесли тазик з зіллям. Що тут у нас є? Лемонграс, якась зелень, не знаю, що це. Окей. І лайм, ось, згадала. Сервіс. Hello. Ми вже закінчили наш масаж. Ідемо далі заповняти, як нам був масаж. Окей. Вже наш чай жде тут.
Чайок. Так, а ну, так, чайок тепленький, до речі. І так, нам відкрили навіть шафу, щоб ми взяли свої тапочки. Оце сервіс. Дивіться, ми вже вийшли з масажу, тобто пройшла година, навіть більше, тому що ми ще чекали хвилин 10. Тут черга не міняється, все одно є черга. Ось, цілим бусиком привозять людей. І ось ще люди йдуть, і я в шоці. Оце лобстери популярні. Ми вже вийшли з масажу, такі свіженькі, розімнутенькі. Слухайте, аж помолоділа. Капець, зайшли з Олегом в аптеку купити Віці бинт для пальця. І що хочу сказати, свій відгук про масаж. Я на вулиці буду, добре? Якщо чесно, масаж не дуже сподобався. Він якийсь був такий дуже лайтовий, знаєте, переважно, як я виходжу з масажу, таке тіло розімнуте, якесь таке помнуте. А тут він був дуже-дуже лайтовий, і таке відчуття, що вона взагалі його робила перший раз, якось так, не знаю. Не дуже сподобалось. Ми туди ходили вже 2 рази, і завжди було все дуже класно, а цей раз не знаю. Їх там дуже багато і, можливо, залежить від самої в'єтнамки. Кожен по-різному робить. Ще там були увімкнуті кондиціонери, і я так змерзла. Мене навіть ті гарячі камні так сильно не гріли. Дуже холодно було. А кондиціонери прям, знаєте, так валили нормально. І коли вони після масла витирали мокрим рушником, рушник був теплий, але знаєте, коли мокра і тебе обдуває кондиціонером, це так холодно. Яка краса, як гарно все світиться. Це місцевий клуб. До речі, дуже зручно. Ми живемо ось тут, а клуб ось тут. Після масажу я вирішила продовжити процедури в домашніх умовах. Хочу ще зробити ось таку маску корейську. Вона мені дуже-дуже подобається, до речі. Помила голову, ну такі звичайні процедури душові. І будемо лягати спати. Тому всім гарного дня, гарного вечора і до наступного відео. Пока-пока!